Всім привіт, з вами Хлопець, що читає, і сьогодні у нас нове неймовірне відео, в якому я розповім вам про свої найулюбленіші детективи та трилери. Ця підбірка, вона повинна була вийти до Хеллоуіну, але так сталося, що вона не вийшла, тому про ці книги я розповім вам зараз. І мені здається, якби я готував цю підбірку так, як я це саме відчуваю, то у цій підбірці були б самі книги Стівена Кінга. Але я не буду вам просто пхати лише книги Стівена Кінга, і тому я підготував цього разу лише три книги, дві з яких це романи і одна повість, вміщена у збірці, і зараз вам про них розповім. І розпочну, напевно, з ізюминки Кінга, напевно, з роману, який є найстрашнішим у Кінга, і, напевно, що який мені найбільше подобається. Я ще поки що не добив топ романів Стівена Кінга, і я вам зараз говорю за книгу «Кладовище домашніх тварин». Ця книга, вона мене у свій час дуже сильно налякала, і перечитував я її не один раз. У чому у нас тут зав'язка сюжету? Є сім'я Крідів, яка приїжджає до нового будинку, і на задньому подвір'ї, скажімо так, цього будинку знаходиться кладовище тварин. Це кладовище, на якому діти ховали своїх тварин впродовж усієї історії містечка. Але ходять чутки, що за цим дитячим кладовищем, це звучить, ніби там дітей ховали, але є чутки, що за цим кладовищем знаходиться індіанське кладовище, і якщо там поховати свою тваринку, то вона воскресне. І так стається, що в сім'ї Крідів гине їхній домашній улюбленець, кіт Черч, ось ви можете бачити його на своєму екрані, і батько вирішує, що він поховає цього кота на тому кладовищі. Проходить один день, і кіт повертається до них живим. Але він не зовсім такий, як був раніше. Він стає більш агресивним, він якось дивно пахне і взагалі поводиться не як їхній звичайний домашній улюбленець, а як тварина, у яку вселилося щось неземне. І тут постає таке цікаве, можливо, і доволі логічне питання. А що буде, якщо на цьому кладовищі поховати людину? Малесеньким спойлером вам скажу, що на тому кладовищі все ж таки похоронять людину, але от що станеться далі, ви дізнаєтеся, коли прочитаєте ось цей роман Стівена Кінга. І, напевно, з ось цієї підбірки, яку вам сьогодні скажу, цей роман, він є найстрашнішим. І тут ще маю сказати окреме дякую Кінгу за його кінцівку, адже Кінга завжди називають королем невдалих кінцівок, але те, як він завершив цю книгу, це просто мої аплодисменти, адже кінцівка тут це така вишенька просто на торті, прочитавши яку у тебе просто всі органи відмирають, а кров починає стигнути у жилах. І кінцівка тут вона трошки відкрита, але відкрита така, що ти розумієш, що станеться далі. Ще одна книга Стівена Кінга, після якої я тепер боюся ходити вночі десь біля автомобіля в якихось спустошених місцях, це «Крістіна». Одного разу у Кінга запитали психологи, чи не бажає він пройти курс лікування у психіатричній клініці. На що він відповів, що навіщо це йому, адже він і так лікується і потім продає нам свої страхи. І тут я повністю з ним згоден, адже завдяки цій книзі у мене з'явився новий страх. У чому у нас тут заключається основна ідея сюжету?
У нас є Арні, це звичайний хлопець-лузер, якого, скажімо, всі обзивають, якого всі травлять у школі. Думаю, у кожного була така людина в школі. Якщо ні, то вітаю, у вас надзвичайно адекватна та здорова була школа. І одного разу, проїжджаючи зі своїм другом, Арні помічає, що десь якийсь старигань продає стару, занедбану, майже розвалену машину, і він вирішує її купити. Він не може пояснити, чому він хоче це зробити, він не розуміє, навіщо йому ця машина, але він просто хоче її купити. І всі гроші, які він відкладав протягом усього свого літа, та, скажімо так, протягом усього свого життя, він витрачає на цю машину та починає її відновлювати. Машина потрохи починає відновлюватися, і з нею відновлюється і сам Арні. Він стає красивіше виглядати, він стає краще поводитися, і машина, яку, здавалося, вже ніщо не зможе врятувати, ніби сама відновлюючись, починає набувати прекрасних рис. Арні називає свою машину Крістіною, і це ніби асоціюється так, що вона його дівчина. А як ми знаємо, у стосунках дівчата не люблять з кимось ділити своїх хлопців. Так само і Крістіна не захоче ділити Арні ні з ким, навіть тоді, коли у нього з'явиться дівчина. І Крістіна буде готова на все, аби захистити свого обранця. Я думаю, тут без зайвих коментарів зрозуміло, що буде робити Крістіна, аби захистити свого хлопця Арні. І у цьому романі у нас також ідеальна кінгівська кінцівка, яка залишається трошечки відкритою. Я не буду, звичайно, вам тут спойлерити, але скажу, що, напевне, такий високий бал для цієї книги, і чому ця книга входить у цей топ, слугує, напевно, що саме кінцівка. Адже те, як закінчив Кінг цей роман, воно просто не може не пробирати тебе до кісток. Далі розповім вам не зовсім про трилерний, але скоріше про детективний, хоча тут є навіть елементи трилеру, і я вже засвітив вам у кадрі. Я вам говорю зараз за цикл графічних романів від Джо Хіла та Габріеля Родрігеса. На руках у мене є два томи, і обидва з них прочитані. Більш детальніше про другий я розповім вам у прочитаному, а поки що анонсую вам ці два томи і показую у цій добірці. Візьму до рук перший том, щоб не крутити обидва вам у кадрі. Отже, про що у нас ця історія? У нас тут є певний загадковий будинок та певні загадкові ключі. У кожного з ключів є певна своя особливість, кожен слугує для чогось. У першому томі у нас розказується більше про ключ, який перетворює тебе на привида, тобто твоє тіло ніби у реальному світі помирає, і ти можеш подорожувати у долі духа навколо будинку, але ти не можеш дуже далеко переноситися у цій формі. Більш детальніше про ключі у нас розповідається у другій частині, точніше саме про головний ключ, який відмикає тобі голову та дозволяє якби керувати своїми емоціями, керувати своїми спогадами. І в кінці у нас розповідається також про інші відомі ключі. Зараз знайду вам сторіночку. Ось так це виглядає, але більше про це вже розповім у прочитаному. Але якщо у вас немає часу читати якісь великі романи, а хочеться чогось такого детективного, чогось напруженого, то можете взяти ось цей комікс та прочитати десь у себе на дозвіллі, буквально 2-3 годинки, і один том вже буде прочитаним. Далі розповім вам про найсвіжіше прочитане. Я зараз говорю за «Розум убивці» від Майка Гомера. Один час ця книга вона була абсолютно повсюди, в букстаграмі, у Тіктоці, на Ютубі, але я до неї дійшов лише зараз і нещодавно її прочитав. Не скажу, що це найкращий детектив у своєму жанрі, але на якийсь такий лайтовий вечір Ви можете її взяти та класно провести час. У цій книзі в нас є убивця, який після вбивства бальзамує своїх жертв. У нього якби такий заскок в голові, що він хоче створити свою ідеальну сім'ю. І для того, щоб сім'ї йому було добре, йому потрібно, щоб його дружина завжди підкорялася його наказам, а не легше це зробити тоді, коли вона нерухома і тоді, коли вона мертва. І для психологині-криміналістки Зої Бентлі та її напарника Татума потрібно розгадати загадку цих вбивств і знайти, хто ж взагалі вбивця. Це доволі цікавий детектив із елементами трилеру. У цій книзі у нас іде не лише загадка вбивств, а також є загадка, яка тягнеться ще з дитинства однієї з головних героїнь, яка і розслідує ці загадкові вбивства. І у цій книзі в нас будуть даватися відгадки на абсолютно всі ці загадки. Але от хто був вбивцею, ви дізнаєтеся після прочитання цього роману. Я скажу вам, що я вже забув кінцівку цього роману, я забув, хто був вбивцею. І пам'ятаю, що кінцівка мене не дуже особливо і вразила. Мене більше вразило, як розв'язався конфлікт з дитинства Зої Бентлі. Але я перетворюю вже це відео трошечки на прочитане, яким воно не є. Тому якщо ви хочете чогось не сильно важкого, чогось, що буде легко читатися, і при чому буде містити цікавий та закручений сюжет, в якому буде відбуватися неймовірна кількість подій, і в якому ти не знаєш, що взагалі трапиться далі, то можете брати «Розум убивці» Майка Омера. Але мушу вас попередити, що це у нас іде цикл творів, проте кожна окрема книга — це йде окреме розслідування, та все ж є певна якась сюжетна лінія, яка тягнеться з книги до книги. Поки що у мене прочитана лише перша, і я поки що думаю над тим, чи буду читати другу частину. Далі, як і обіцяв, показую вам ще одну роботу Стівена Кінга, а точніше його повість «Метод дихання», яка вміщена у збірнику «4 сезони». З усього цього збірника вона мені подобається найбільше. На другому місці, напевно, буде стояти «Втеча з Шоушенку», а третє і четверте між собою будуть ділити «Здібний учень» та «Тіло», адже ці повісті мені взагалі не сподобалися або сподобалося дуже мало. Та все ж сьогодні я вам говорю про повість «Метод дихання», яку мені чомусь хочеться постійно назвати «Тіло». Отже, що таке метод дихання? Метод дихання – це певна така практика для вагітних жінок, яка допомагає їм при народженні легше народити і робить так, щоб пологи пройшли менш болісно. У ті часи, у які нас іде оповідь, ця практика в нас застосовувалася не дуже поширено, та все ж був лікар, який застосовував цю практику та якби доводив її ефективність. І ось до нього приходить одна із пацієнток, доволі така незвична пацієнтка, яка каже, що вона вагітна і буде народжувати, і якби лікар пропонує для неї скористатися цією практикою, і вона її використовує. І те, коли я в кінці зрозумів, чому саме автор назвав цю повість «Метод дихання», і те взагалі, як автор завершив цю повість, мене просто пробрало до кісток, і я пам'ятаю, тоді дочитував її вночі, вже ближче так до 12-ї години, і спав я з увімкненим світлом. Не скажу, що кінцівка якась супер дивовижна або у ній є якась містика, у нас події в кінці цієї повісті доволі реальні, і ти розумієш, що таке взагалі могло статися у реальному житті. Але те, що сталося, і те, як автор завершив просто повість «Метод дихання», я йому ще раз поаплодую, і це, напевно, третя робота автора з ідеальною, як на мене, кінцівкою. Знаю, що багато хто з цієї збірки виділяє «Здібного учня» або все ж таки «Втечу Шоушенка», а чомусь «Метод дихання» люди просто пропускають поза своєю увагою, але я хочу звернути вашу увагу на цю повість і порекомендувати вам її до прочитання.
Вона зовсім невеличка, вона займає тут менше 100 сторінок, скільки я пам'ятаю, і тому прочитати ви її зможете буквально за годинку-дві. А емоції, які ви отримаєте від неї, не зрівняються абсолютно ні з чим. Я вам просто це обіцяю. Далі книга, про яку я неодноразово згадував вже на своєму каналі, і яку ви могли бачити у списку моїх найулюбленіших книг. І це книга «Дівчина у потягу» від Поли Гокінс. Цього року я читав ще одну книгу цієї авторки, але вона мені взагалі не сподобалася. А от «Дівчина у потягу» для мене це еталон, це якби для мене ідеал просто детективу та трилеру, поміщені у одну книгу. Читаю цю книгу доволі давно і зараз я трошки боюся її перечитувати, адже мені здається, що мої враження будуть не такі вже і ідеальні, тому я зберігаю цю книгу і зберігаю точніше емоції від її прочитання і рекомендую вам зараз цю книгу у цій підбірці. У нас тут головна героїня Рейчел, її звільнили з роботи, але вона все ж не може зізнатися у цьому для своєї подруги, з якою вона живе, і тому вона сідає щодня на потяг та їде просто у місто. Коли вона їде, вона звичайно дивиться у вікно, і у вікно вона бачить одну щасливу пару кожного разу, коли вона проїжджає біля неї. Вона вже придумала для них імена, і за тим, як вони себе ведуть, вона робить висновки, що у тієї пари ідеальне сімейне життя. Але одного разу, проїжджаючи, вона помічає, що щось сталося. Що саме їй невідомо, але чуття підказує, що щось все-таки сталося. Цих кількох секунд, що вона встигла побачити, для неї виявляється достатньо. Але цього недостатньо для поліції. Ця книга у нас побудована ніби у форматі щоденника, адже у нас тут іде оповідь від трьох героїнь: від Рейчел, від Меган та від Анни. Вони усі зв'язані між собою, але як зв'язані, ми дізнаємося лише прочитавши цей роман, і хто була така Меган для Рейчел, хто була така Рейчел для Меган, і хто така взагалі Анна. Це ми все дізнаємося, коли прочитаємо цей роман. Всі три сюжетні лінії у нас зійдуться саме у кінці. І також я мушу похвалити цю книгу з того, як вона починається, і мушу застерегти вас, що початок він є оманливим. Я вам зараз просто зачитаю те, як починається ця книга. Вона починається не з звичайної оповіді, а з отакої цитати, яка потім вона з'явиться у книзі. Ось що у нас тут пише. Її поховали під білою берізкою біля старої залізничної колії, і лише пірамідою з каменів позначено місце її поховання. Насправді, це лише невеличка купка камінців. Я не хотіла привертати увагу до її могили, але й не можу залишити її без спогадів. Тепер вона знайде тут свій спокій, ніхто її не турбуватиме, а тишу порушуватиме лише пісні птахів і гуркіт потягів. От саме ця цитата, вирвана з книги, я пам'ятаю, що вона ввела в мене оману, і я собі надумав абсолютно не те, що у нас буде відбуватися у цій книзі, і саме це завадило мені дізнатися, що буде далі. Тому я вас попереджу, що ця цитата вона трошки оманлива, але от чим саме оманлива, ви дізнаєтеся тоді, коли прочитаєте цю книгу. А поки що показую вам цю книгу у підбірці детективів та трилерів. Далі будуть книги, яких у мене або немає в паперовому форматі, або вони у мене не з собою, і я буду вставляти просто її картинки.
І говорячи про детективи, я думаю, ми не можемо не згадати легендарного Шерлока Холмса та автора, який його написав, Артура Конана Дойля. Я пам'ятаю, що десь у середній школі я просто зачитувався цими романами, я зачитувався історіями про Шерлока Холмса, і зараз вони з теплотою відзиваються у мене в серці. Я бачив багато видань, які виходили в Україні, в яких були вміщені всі історії про Шерлока Холмса, але не було саме того одного, який мені сподобався. Думаю, Шерлок Холмс вона просто не потребує якогось додаткового представлення, всі його добре знають, всі або бачили серіал, або читали також історії, але він заслуговує бути у цій підбірці, та я думаю, він просто прикрасить декілька ваших осінніх та, можливо, гнітючих вечорів, адже історії про Шерлока Холмса у нас як і великі, так і невеликі, але всі вони однаково цікаві. Але у жодній з історій, я підкреслюю просто це слово жирним, у жодній з історій я не зміг здогадатися кінцівку і не зміг здогадатися, в чому у нас взагалі був зав'язаний сюжет. Інколи я намагався це робити, я собі прям пам'ятаю, виписував героїв, виписував, хто де був у який час, але все ж сводилося до того, що я це закидав, адже я просто плутався, або я визначав, нібито визначав, хто у нас є вбивця, але це все виявляється в кінці не так, якби автор нам розкидав всі такі пасхалочки, якби все вказувало на того героя, але я своїм розумом просто не зміг це побачити. Отже, цикл історій про Шерлока Холмса пропоную вам до прочитання. Від себе, напевно, можу додати три його найулюбленіші роботи: це «Спілка рудих», це «П'ять апельсинових зерняток» і також класику, яку читають у школі, це «Собака Баскервілів». Ще одна книга, яка також мене вразила і яка заслуговує вашої уваги, це «Адвокат диявола». До речі, є прекрасна екранізація з Меттью МакКонахі, яка також вартує вашої уваги. Отже, яка зав'язка у нас цієї книги? У нас є певна адвокатська контора, яка займається тим, що бере ті справи, які ніхто не бере. Тобто це справи, де потрібно виправити якогось вбивцю, якогось гвалтівника або того, хто, не знаю, порушує всі моральні та правові норми. І так стається, що всі ті, хто не звернеться у цю контору, все вказує на них. Покази свідків, докази, які знаходять на місці вбивств, все вказує на те, що ці люди винні. Але якщо якийсь з адвокатів з цієї контори береться за цю справу, ця справа автоматично стає виграшною. Адже в кінці у нас виявляється, що покази були невірні, що свідок відмовиться від своїх показів, або що докази, які були знайдені, вони є фіктивними. І якби тут виникає такий дисонанс. Людина винна, всі це добре знають, всі це добре розуміють, але за рішенням суду у нас людина виходить вільною. Але це не все, що у нас відбувається у цій книзі. У нас тут головного героя, який є доволі успішним адвокатом, запрошують приєднатися до цієї контори. Йому дають ідеальне житло, про яке він з дружиною завжди мріяли. Він має просто нереальні гроші, все, що йому потрібно, це вигравати справи. Він приймає цю пропозицію та приїжджає разом з дружиною до шикарного просто маєтку, в якому живуть також і інші адвокати цієї контори. Але з часом його дружина починає помічати, що щось відбувається абсолютно не те. І з часом головний герой також починає помічати, що його бос є не тим, за кого себе видає. І чому ця книга називається «Адвокат диявола»? Називається вона так неспроста. Ця назва у нас пояснюється і у нас все прояснюється після того, як ми прочитаємо цей роман. Від себе можу додати, що ця книга, вона ніби всмоктує тебе, і ти не можеш з неї виринути, доки не прочитаєш до кінця.
І під час того, як ти її читаєш, вона висмоктує з тебе абсолютно всі емоції і висмоктує з тебе якби все хороше. Але відбувається це все в такому ключі, що тобі далі і далі хочеться читати. Ти ніби забуваєш абсолютно про все, і ця книга, вона тебе гіпнотизує. Але гіпнотизує все ж таки у хорошому плані, адже історія ця цікава. Можливо, для когось здасться, що там трошки зіжмяканий фінал, але для мене цей фінал є нормальним і він пояснює абсолютно все, що у нас відбувалося протягом цієї книги. Наступна книга також входить до моїх найулюбленіших книг, і це у нас трилер «Мовчазна пацієнтка». Життя Алісії Бенсон здається ідеальним. У неї є люблячий чоловік, вона займається улюбленою справою, у неї є шикарне просто помешкання, і все здається добре до того моменту, поки Алісія не всаджує 5 куль у голову свого чоловіка. Наступні 6 років вона не вимовить жодного слова і її помістять до психіатричної лікарні. А головний лікар буде намагатися якось витягнути подробиці з її життя і вивести Алісію до того, чому вона це зробила, та доказати якби її провину. Ця книга — це у нас загадка на загадці, і у цій книзі у нас усе не те, чим здається на перший погляд. А кінцівка її – це просто виніс вашого мозку. Я пам'ятаю, що я читав, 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 якби здогадався вже, хто вбивця, я собі подивився, що ну все воно сказує абсолютно на нього, але те, як автор завершив цю книгу, особливо просто останні кілька сторінок, вони просто повергають тебе у шок. Ти не розумієш, що відбувається, що сталося. А коли ти це усвідомлюєш, саме усвідомлюєш, ти розумієш, що, о боже мій, наскільки у цій книзі ідеальна кінцівка. Я знаю, що багато хто здогадується про це ще десь усередині книги, але для мене, як для людини, яка ніколи не може вгадати вбивцю, те, яким є фінал цієї книги, він зможе просто закрити цю книгу, точніше закрити її електронну версію і сидіти просто в ступорі, адже я довго не міг відійти від цієї книги та від того, як вона завершилася. Як на мене, то це ідеальний просто трилер, який вартує вашої уваги. Ця книга зовсім невелика, і, наскільки я пам'ятаю, нещодавно з'явився новий тираж, і ця книга з'явилася у продажу, але якщо ви не хочете купувати паперову книгу, то можете купити електронну версію і просто насолодитися цією історією. І мені буде цікаво, якщо хтось читав уже цю книгу, чи змогли ви здогадатися, в чому основна, скажімо так, замість цієї історії, та хто взагалі в кінці опинився винним. Далі книга, про яку я також, здається, неодноразово згадував вже у себе на каналі, це Фредерік Бакман та його тривожні люди. Це, я сказав би, комедійний детектив з малесенькою такою посипочкою трилера. Зав'язка у нас у тому, що грабіжник невдаха бере у заручники 8 осіб, які прийшли дивитися квартиру, виставлену на продаж. Він бере їх в заручники і не відпускає. І все, що залишається для цих людей, це сидіти та по факту розмовляти між собою. Під час цієї розмови вони зрозуміють, хоча кожен із них абсолютно різний, все ж таки у них є щось спільне. І те, як автор завершив цю книгу, ця кінцівка, вона дуже зігріла мені серце, і читати цю книгу, як на мене, варто не лише заради кінцівки, не лише заради того приголомшого просто моменту, який відбувається у нас в кінці цієї книги. Цю книгу, як на мене, варто читати для того, щоб зрозуміти, що хоча усі ми різні, все ж таки у нас є щось спільне.
І не завжди та правда, яка є на боці закону, вона є правдою, яку потрібно переносити до нас у життя. Але мушу зробити такий дисклеймер великий: якщо ви не любите безглуздого у книгах, і якщо ви не любите, коли у нас з'являються якісь трошки ненормальні персонажі, або коли у нас у головних героїв нібито щось не так із головою, тоді краще вам цю книгу не читати, адже вона може для вас не сподобатися. Але якщо ви не проти такого гумору, адже у Фредріка Бакмана він доволі специфічний, тоді, будь ласка, беріть цю книгу та насолоджуйтесь читанням. І остання книга із цієї підбірки, також прочитана відносно нещодавно, це Агата Крісті та її «Убивство у Східному експресі». Книга, яку я довго вже ніяк не можу придбати, не розумію, правда, чому. Я читав у Агати Крісті вже три роботи, і з усіх трьох ця робота, вона є найкращою. Звичайно, у ній кінцівка така трошечки неочікувана і до якої неможливо прийти самому, але все ж таки ця кінцівка, вона є неймовірною. У чому у нас заключається сюжет? Еркюль Пуаро, йому терміново потрібно сісти на потяг та поїхати у якесь місто. Чесно, я не пам'ятаю, куди саме йому потрібно було поїхати, але сам факт того, що йому потрібно поїхати. І єдиний поїзд, який є найближчим, це Східний експрес. Але у цьому поїзді немає вільних місць, та все ж Еркюль Пуаро зуміє сісти на нього, йому допомагає його колишній друг. Точніше, не колишній, адже вони до сих пір ще дружать, але не в цьому суть. Еркюль Пуаро сідає у цей потяг, але помічає, що усі, хто є у цьому потязі, вони різних національностей і вони всі взагалі різні між собою. І до нього підходить один старий чоловік, пан Ретчет, і просить у детектива про захист. Еркюль Пуаро дивується, що ну хто тебе тут може вбити, чоловіче, відчепися від мене, та відправляє його чим подалі. Усю ніч його будять різноманітні звуки, а на ранок він прокидається від того, що їхній потяг застряг у сніговому заметі, адже події у нас відбуваються взимку. Їхній потяг застряг, і Еркюль Пуаро, він знаходить цього Ретчета, який приходить до нього нещодавно, мертвим у своєму купе. Детектив розуміє, що вбивця зараз знаходиться у потягу і що вбивця нікуди не міг піти. І він починає розслідувати цю справу та опитувати кожного з тих, хто був у вагоні. Але виявляється те, що у кожного з героїв, у кожного, хто був у цьому вагоні, є алібі, і алібі підтверджує інша людина. Якщо подивитися на свідчення всіх цих людей, то виходить так, що ніхто не винен, а пан Речет помер нібито сам собою. Але детектива нашого так просто не обведеш, і в кінці він знаходить, хто все ж таки був вбивцею. У нас, здається, є всі карти на руках, у нас є всі покази свідків, у нас навіть там є глава, де ми можемо побути у голові самого детектива. Але навіть це мені не допомогло здогадатися, хто був вбивцею. Знаю, що багато хто кричить, багато кому не подобається розв'язка цієї історії, але, як на мене, кінець він є ідеальним і він не є незвичним для історії про Еркюля Пуаро. А чому саме він є незвичним, ви дізнаєтеся тоді, коли прочитаєте цю історію. А на сьогодні у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до нових зустрічей.